Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кащак Ігор Іванович, позивний «Санта», старший солдат легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою дитиною в родині. Мав двох старших сестер – Світлану та Оксану. З дитинства батьки прищеплювали сину повагу до людей, любов до батьківщини. Ігор ріс спокійним, щирим, доброзичливим, відповідальним хлопчиком. Відвідував дитячий садочок «Дюймовочка». Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер сім. За словами однокласників і вчителів, був добрим, надійним другом, вихованим та уважним учнем. Після закінчення восьмого класу вступив до Войнилівського професійного училища, здобув фах тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, Б два, слюсаря з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водія автотранспортних засобів категорії С. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки відслужив строкову службу. Після звільнення в запас влаштувався на виробництво хлорвініл водієм погрузчика «Кара». Колеги по роботі його поважали за добросовісне виконання обов'язків. Завжди допомагав своїм батькам та друзям, адже мав золоті руки. Товариш Володимир Кашалаба розповідає: ми познайомилися, коли нам було десь по чотирнадцять років. З того часу і дружили. Ділилися проблемами, підтримували один одного. Ігор був позитивною і радісною людиною, відкритим та чесним у спілкуванні. Душею компанії його усмішка заряджала всіх навколо. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року одружився і переїхав жити у селище міського типу Богородчани. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого на світ з'явилася донечка Тетяна. Однак сімейне життя не склалося і пара розійшлася. Ігор одружився вдруге. У щасливому шлюбі народилося троє дітей – Іванна, Владислав і Олександр. Працював у Франківську водієм-інкасатором у банку, а потім в охоронних структурах. Ігор дуже любив своїх дітей, приділяв їм багато уваги. А коли в дві тисячі шістнадцятому році вперше став дідусем, радості і потіхи не було меж. Донька Тетяна подарувала йому двох онуків – Андрійчика та Арсенія. Вперше став на захист батьківщини дві тисячі дев'ятнадцятого року у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Брав безпосередню участь в операціях Об'єднаних сил на сході України. Заради майбутнього своїх дітей та внуків з перших днів повномасштабного вторгнення знову поповнив лави Збройних сил України. Служив водієм-піхотинцем сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Виконував бойові завдання на рубежах Житомирської та Київської областей, у тому числі на Чорнобильській АЕС, відтак у найгарячіших точках на сході країни. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого поблизу Харкова. З двадцять третього травня займав позиції на Донеччині, в Бахмутському районі. З чотирнадцятого червня брав участь у боях у районі Лисичанського нафтопереробного заводу Луганської області. Потім знову повернувся на позиції Бахмутського напрямку. Побратим Ігоря Максим ділиться. Ігоря знаю як доброго, відважного, завжди готового прийти на допомогу і дуже охайного побратима. Він завжди хотів гарно виглядати. Мав пишну сиву бороду, звідси й позивний «Санта». Дуже любив своїх дітей, онуків і нашу Україну. дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року боєць отримав чергову акубаротравму, п'яту за рахунком, на позиціях населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області, яка вперше призвела до затяжного лікування в госпіталях Краматорська, Дніпра, Тернополя. дев'ятнадцятого грудня в місті Дніпро, повертаючись у військову частину для подальшого висновку ел ка ка, із залізничого вокзалу карета швидкої медичної допомоги перевезла Ігоря до військово-медичного клінічного центру Східного регіону, де продовжувалось лікування. Однак двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року боєць помер у медичному закладі міста Дніпро, так і не доїхавши до своїх побратимів у військову частину. Йому навіки п'ятдесят один. Свій останній спочинок герой знайшов сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року на Калуському кладовищі, територія ветеранів. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Світла пам'ять і вічна слава Ігорю Кащаку.